Мабуть, тим, що вона багато раз нам казала, що вона від нас відкажеться, але вона не від нас не відказалася. І обіймами.
У нас е, було таке, що ми завжди обіймалися, оце обійми.
Вона була в міру добра, в міру строга. От так от. Ну, більше добра, звісно.
Наталью Вікторовну за серйозність.
Ох, ну это добрая женщина просто. Самая лучшая, наверное, в початковой школе. Просто любима.
Мені вона запам'яталась те, що вона дуже добра, вона нас так любила і завжди підтримувала.
Така хорошенька, вона добренька. У нас були з нею даже е, правило, що ми там обнімалися. Вона на нас хоч і кричала, але вона нас любила. Вона, мабуть, сама лучша була з усіх. Ну, і друга вчителька теж була хороша, але перша була, мабуть, сама-сама лучша, тому що вона була саме першою.